Дорогі друзі, давайте прочитаємо Луки, п'ятий розділ, перший і другий вірші. І сталося, як тиснувся натовп до нього, щоб почути Слово Боже, він стояв біля озера Генісарецького. І він, тобто мова йде про Христа, побачив два човни, що стояли край озера, а рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. Друзі, давайте просто собі уявимо цю ситуацію, як натовп, верніше, як люди тиснуться через натовп, бо хочуть почути Слово Боже. Уявіть собі, яка велика жага була почути Христа, як люди хотіли почути Слово, яке дає життя. Сьогодні я не думаю, що була би з цим якась проблема. Я не думаю, що сьогодні, якби Христос був серед нас, треба було би до Нього тиснутися, щоб почути Слово Боже. Ви знаєте, сьогодні є гучномовці, сьогодні можна просто поставити колонки, підключити через підсилювачі колонки і в мікрофон проповідувати. Та в кінці кінців, сьогодні є інтернет. Ви можете просто з свого дому робити трансляцію на весь світ. Но тоді так не було. Тоді, якщо ти хотів почути Христа, ти мусив протиснутися через людей. І ось така ситуація. Люди з великою жагою хочуть почути Боже Слово і йдуть через натовп, і буквально поруч, в тому озері, рибалки полощуть невода. Ви знаєте, їм не потрібен Христос, вони не тиснуться, їм все рівно. Ви знаєте, я наблюдав таку ситуацію не один раз, коли ми з церквою, наприклад, проводили водне хрещення десь в озері, і поруч, там метрів тридцять від нас, рибалки ловили рибу. І ви знаєте, таке обурення десь в серці виникає, що люди не усвідомлюють, що їм потрібен Бог. Тут відбувається таке святе дійство, а вони собі рибу ловлять, а їм все рівно. І мені хочеться сказати, хочеться в пекло, та йдіть собі в пекло. Невже ви, невже так важко кинути свої сіті, свої удочки і піти разом з нами за Христом? І знаєте, в серці виникає осудження до тих людей, які сидять поруч і не реагують на те, що поруч біля них проповідується Боже Слово. І не просто хтось проповідує, а проповідує сам Христос. І я думаю, що в людей, які тиснулися до Ісуса, щоб почути Боже Слово, Слово, яке дає життя, в них могло виникати обурення до тих рибаків, що їм байдуже, їм байдуже, їм байдуже, що тут проповідує сам Син Божий. Друзі, Ніколи не осуджуйте тих людей, які сьогодні разом з вами не тиснуться до Христа, бо ви не знаєте, якими ті люди будуть завтра. Ви не знаєте, що Бог має силу настільки їх підняти і настільки їх пробудити, що через декілька років ви будете тиснутися до тих рибалок так, як сьогодні тиснетесь до Христа. Тому що один з тих рибалок був Симон, камінь, один з дванадцятьох апостолів і, мабуть, найосновніший. Друзі, не осуджуйте людей, які сьогодні разом з вами не служать Богу. Любіть їх, благословляйте їх, бо завтра вони будуть великими апостолами і великими пророками. Амінь.